Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікаве відео, буду ченеліти від царства Нагів. Наги – це, грубо кажучи, змії, тобто це символ цього року, який вже настав, але в свою силу вони ще не вступили, бо саме вплив змії як символу починається десь там всередині лютого. Але наразі останні 2 дні ходжу і розумію, що через мене хочуть передати інформацію. Що саме, не знаю, щось для людства, щось стосовно цього року. Але спочатку трошки розкажу, хто такі наги, щоб було зрозуміло. В цілому, якщо взяти світобудову, так, є творець або абсолют, який створив все, що ми знаємо, все, що розуміємо. Оскільки, грубо кажучи, він був один і не розумів, як себе пізнати, для цього він створив джерела. Наше джерело, місія якого це любов, тому наш світ створений від джерела, метою якого є довести, що любов – це є все, що ми є любов, та що вона <laughs> спасе світ. Тобто всі ці такі фрази, які ми знаємо, вони побудовані якраз навколо цього. Тому нас вчать про те, що треба залишатись людиною, тобто з відкритим серцем в будь-яких обставинах. І саме тому цей світ нас випробовує на витривалість, скажімо так, на почуття. І хто зміг зберегти серце та емпатію навіть в жорстких умовах, той і виконав, скажімо так, завдання <laughs> цієї реінкарнації. Хто ж такі наги? Коли був створений наш світ, треба було його якось заселяти. Так? І була створена наша планета, але оскільки вона була, ну скажімо так, гола, її треба було якось відформатувати, щоб вже в неї могла вселитись якась душа. Тому створювали кристалічні решітки нашої планети, це як мозок, так? Кістковий мозок та скелет. Створювалось все те, що є зараз на планеті, рельєф, гори. Тобто основне те, що тримає докупи нашу планету, створювалось нагами. Наги – це ну, змієподібні, скажімо так, створіння, які були творцями на цій планеті. Але сталося так, що в якийсь час вони себе стали почувати не просто божеством, ким являлись, а найголовнішим божеством. І, звичайно, це, можна сказати, гординя, і їм дозволили царювати, але не в нашій реальності, а в світі трошки нижче за рівнем. Але давати інформацію та якісь поради вони, звичайно, можуть, тому зараз пробивається найголовніша нага, вона такого коричневого кольору. Я завжди її бачу не повністю, а частково, бо вона дуже великих масштабів. Розумієте, це божество, тому вони приходять не завжди в своїй подобі, бувають інші подоби, або буває така картинка, яка просто для розуміння, для того, щоб людині легше було сконтактувати. Тому я описую, як я її бачу і якою вона до мене приходить. Це істота жіночого роду, так я відчуваю. І що найголовніше наразі, перед тим, як я почала, <clears throat> слід зауважити, що вони такі доволі жорсткі. Мається на увазі, що коли ви з ними спілкуєтесь з позиції жертви, вони взагалі, як знаєте, <laughs> суворий батько, типу, розбирайся сам зі своїми проблемами. А в мене було так декілька разів, тому що я ніби відчуваю підтримку цієї наги, але коли я запитую, кажу, щось я не впевнена в собі, або щось мені не вистачає якоїсь підтримки, то, знаєте, такі відповіді, <laughs> типу, та ти не таке здатна, що ти не уявляєш, що ти тут ниєш. <laughs> Типу того, знаєте, і, звичайно, коли ти розумієш, що це божество і що ти розмовляєш, контактуєш, скоріше, скажімо так, з істотою вищого рангу, ти не можеш сперечатись. Але я вам скажу <laughs> так, що в мене було декілька разів, що я прям трошки починала гнівитись та казати: ау, <laughs> якщо я звертаюсь, я просто людина на цім світі, значить мені потрібна допомога. І якщо ти <laughs> мені кажеш, іди сама розбирайся, то я, звісно, можу розібратись, але не просто ж так я до тебе звертаюсь. Тому наразі не знаю, якими словами та як піде інформація, але моя задача, скажімо так, підготувати вас, щоб ви розуміли, якою мовою вони розмовляють та яку саме інформацію передають.
Ну, що ж, почнемо. Ви, люди, не маєте цілісності. Ваші думки розгалуджені на тисячі ниточок. А коли ви всі окремо, то немає сили. Кожен з вас намагається витягнути цю ниточку та виділитись, показати свої здібності та що він найкращий. Але ж якщо ти найкращий, то хто всі коло тебе? Лише сміття. Тримайся однією рукою за себе, а іншою за Всесвіт. Коли ти виособлюєш себе, ти показуєш свою немічність, вважаєш, що на все здатен самостійно, але це не так. Спробуй стрибнути. І далі, знаєте, показує, як... Фу, <laughs> аж мурашить. <clears throat> Скажу вам, така потужна енергія, дуже потужна. Іде. Дивіться, що показують, трошки розкажу. Як така гора, як скала і обрив. І коли людина себе виособлює, ніби вона зможе все сама, ніби вона краще. І показують, що вона просто стрибає і падає з цієї гори. Ну, далі не показують. І інша ситуація, інший варіант, коли ти поєднуєшся з Всесвітом ниточками, то ти падаєш, але повисаєш на цих ниточках, розумієте? Вони тебе тримають. Ось така картинка. Візьми себе за руку, і ти нічого не відчуєш, окрім себе. Візьми за руку іншого, і ти відчуєш потужну енергію, якої не знав до цього. Поєднуватись треба душею, показує так, як такі промінці від серця йдуть. Від серця однієї істоти до серця іншої. І коли ці промінці ось так поєднуються, вони ніби створюють одне поле. Тепер подивись, що ти бачиш і що ти можеш в цьому світі. Тепер твоя енергія примножується до нескінченності.
Цей рік – це буде наш рік. Рік, коли люди повинні, як ми, сплітатись одне з одним таким чином, що немає де подивитись кінець або край. Бо ті події, які будуть, вони, ну, вона зараз каже, вб'ють, але я так розумію, що основний посил – це поєднуватись, щоб витримати ті випробування, які нам готуються. Це буде важкий рік, особливо перша половина його, і показують, що коли ми поодинці, ми не втримаємось. Відкрий очі. Всі очі відкривай. Показує, ніби відкриває людина два ока, а вона каже, відкривай третє око, всі очі відкривай. Ти вмієш, але забула. Відкрий всі очі та подивись, подивись на цей світ. Чи бачиш ти відтінки та хвилі цього світу? Поринь у них з головою та не ховайся від вітру. І дощ, і блискавка, могутній вітер, маленькі росинки і навіть смерч. Ти маєш поєднатись з ними, неначе буде смерть. Всі сили природи, ти повір, тримай за руку дерево й тваринку. Не бійся шторму, лише тримайся соломинки. Вона не така крихка, як здається, всередині потужна сила. Ця сила є в тобі, повір, просто тінь тебе накрила. З цієї тіні треба вибратись тобі, побачити маленькі іскорки в пітьмі. Ці іскорки – це душі в небесах. Вони також наразі тут. І далі показує, як, знаєте, зливається все, що в нас тут є. Тобто, колись я робила ченелінг з Марсу, і там я таке подібне бачила, але там була розруха потім. Тобто, коли, знаєте, зливається все, тобто пісок, дерева, люди, машини, все це разом, і все це ніби спільна якась енергія. Енергія, яка може перетворюватись на що завгодно, вона має велику силу, вона творець. І не вважай себе піщинкою. Велику силу ти розкрий, відчуй могутність цього світу. Ти не дрібничка.
Не мала, ти цілий всесвіт, ти потрібна, людиною зветься твоя душа, і хай нічого тобі не буде огидно, бо дивишся навколо ти і чуєш безліч фраз, але то все пустота. Тримайся біля нас. У свої руки долю ти візьми, наче ти творець Всевишній. Ти розумієш, куди тобі йти, і не питай нікого звище. І коли труднощі до тебе йдуть, <laughs> зустрінь їх добре, з посмішкою ти, і хай всі хмари розійдуть, тримай це чудо. Це і є все ти. І всі негоди промайнуть. Ти тільки вір у свої сили, і хай вже роки всі пройдуть, а ти тримай їх, тримай щосили. Ну що ж, людино, ти така слабка, не бачиш ти того, що можеш. Повстань, прямись і осідлай коня. Ти на вершині, знай, і ти відчуєш. Що ж, дорогі друзі, не сказала більше вона чогось додатково, але показала дуже потужний, скажімо так, розділ, коли ми відособлюємо себе від інших і кажемо, що ні, вони погані, я так в житті ніколи не зроблю. Ми відхрещуємось, скажімо так, від того досвіду та від тієї сили, яка могла б нам допомогти. Тому єдність – це одна з найважливіших стратегій наших у цьому році повинна бути. І зараз ще щось іде. Вони тебе зламати хочуть, а ти стій. Вони нагнуть тебе, а ти вставай. І повернись до них обличчям та скажи: я теж буваю різною, була і злою, і самою добротою, але наразі час так вимагає, щоб я сталевою була, мов та скала. Але всередині у мене серце вільне, рожевим б'ється, а ти така мала. Мала та не маленька ти. <laughs> З'єднайся разом з Всесвітом в момент. І рішення приймай не з самоти, від серця йтимеш до своєї мети. Бо коли думаєш, що звернеш гори наодинці, то помиляєшся. В пітьмі ти бачиш чорні ці зіниці, які виглядують тобі з пітьми. Ти не лякайся їх, всміхнись, подякуй. Ці очі наги дивляться тобі, прям в душу, в серце зазирають і допоможуть, як не справлятимешся ти. Тож, яке полегшення я зараз відчула, що вони поруч, царство Нагів, вони нас підтримують і вони нас зазивають об'єднуватись. Бо саме тоді, коли їх вигнали, можна сказати, вигнали у царство, яке знаходиться під нами на пару рівнів, то саме найглибша їх помилка була в тому, що кожен почав вирізнятись. Вони себе почали уособлювати і відокремлювати від іншого світу. Тому вони передають такі настановки та в кінці додали, <laughs> мабуть, почули, що я кажу, ми просто люди, нам поміч потрібна. І додали те, що вони спостерігають, вони допоможуть, але цей рік – рік сильних. Ми повинні бути сильними, ми повинні роздумувати не з позиції жертви, так, що ой, бідна я, прийшла війна, це все вони винуваті, а з позиції того, що ага, раз я це все замутила, я творець свого життя, то я й можу це розібрати. Розумієте? Тобто, коли ми несемо відповідальність за свої вчинки і розуміємо, що все, що відбувається, це череда наших виборів. Тому, якщо підвести підсумки, так, то, по-перше, треба брати відповідальність за своє життя. Ну, я, в принципі, це і казала раніше в попередніх відео. По-друге, це треба об'єднуватись, не ставити себе вище за інших або нижче, ну, нижче це вже в жертву, так? А об'єднуватись, бо разом ми сила. Об'єднуватись не тільки з людьми, а з природою, всесвітом, зі стихіями. Тобто і про вітерець про все розказали.
Третє – це розуміти, що ми під покровительством одного з наймогутніших царств цього всесвіту, царство Нагів, і вони допомагають нам. Тобто, якщо дійсно щось таке стається, що вже невідворотне, але у вас відкрите серце, ви в контакті з природою і ви не відокремлюєте себе, то тоді вони можуть нам допомагати. Але показують, що допомагають нам не словом чи порадою, а силою, енергією. Навіть, знаєте, такою силою впевненості. Тобто, якщо вам не вистачає якоїсь впевненості в чомусь, то можете звертатись. Але зразу зауважу, що це істоти дуже високого порядку і вони такі дуже благородні. Тобто, якщо у вас якась мета дійсно благородна, ви можете до них звертатись. Але якщо шляхетності в вашій меті немає, а щось типу комусь помститись або <laughs> нашкодити, то ви можете наробити собі великої шкоди. Краще взагалі до них тоді не звертатись. Мені здалось, там навіть якісь вірші так склались. <laughs> Буду редагувати відео та завантажу на YouTube. Тож, до зустрічі в наступних відео. Цінуйте себе, будьте впевнені в своїй силі, будьте впевнені в тому, що ви можете все. Навіть очі, бачите, <laughs> вони навіть якби кажуть, відкрийте всі очі свої, не тільки два. Тому, люди, просинайтесь, згадуйте себе, згадуйте, які ви могутні істоти. І якщо ви дивитесь це відео, я впевнена, що ви маєте таку велику силу, що просто не передати. Бо просто так <laughs> люди не будуть дивитись те, що ви зараз побачили. Їм буде просто нецікаво. Але якщо у вас душа рветься і ви відчуваєте це, ви відчуваєте цю енергію, яка йде, ви до неї тягнетесь і ви з відкритим серцем до неї, то вона наповнить вас. І в цілому, так, чого я почала на Ютубі віщати, тому що мені хочеться передати оці поради від вищих сил, і щоб ваше життя стало трохи легше, трошки пухкіше та щасливіше. Це основа того, чого я взагалі роблю ці відео. Тому люблю вас, посилаю вам енергію, енергію життя, енергію радості, енергію всіх стихій. Просто зловіть її. До зустрічі!